У сонячну середу життя для новосанжарців зупинилося. Усім селищем проводжали молодого красивого патріота, нашого захисника Олександра Мокляка. У серпні дві тисячі чотирнадцятого, щойно йому виповнилося двадцять вісім, Олександр отримав повістку з військкомату і, не роздумуючи, пішов на війну. Загинув боєць шостого лютого під Чорнухіним на Луганщині. Востаннє дружина Інна спілкувалася з Олександром вранці, а вже за чотири дні просила волонтерів допомогти розшукати чоловіка.
Я подзвонив до, на його номер, звісно, він не відповідав, набрав іншого нашого товариша, Женю Колодочку, а він зітхнув і каже, справи в нас кепські, Саші, очевидно, немає. І сепаратисти виставили такі кадри, що вони хотіли перебігти на бік Л Н Р. От. І там фігурували їхніми військовими документами, паспортами, в тому числі й Сашиним, те все. Провокація вищої міри.
Волонтери двічі їздили до Дніпропетровська шукати його серед загиблих і лише за третім разом забрали тіло. Батьки Олександра померли ще десять років тому. Бабусі з дідусем про загибель улюбленого онука не говорили до останнього. Дуже скромний, чемний, дисциплінований, відповідальний, хорошим учнем був. Хіба не любив фізики з математикою, згадує свого вихованця Марина Янко.
Це була золота дитина. Знаєте, кажуть, що це ангели, які прийшли, мабуть, на землю виконати свою певну місію. Дуже боляче втрачати, звичайно, рідних і близьких, найтяжче хоронити дітей. Я думаю, що пам'ятатимемо ми його завжди, доки, доки ми його пам'ятатимемо, доки він буде у нас живий в нашій пам'яті.
У школі, де навчався Олександр Мокляк, цього дня провели лінійку пам'яті. Люди не стримували сліз.
Товаришували в шкільні роки, часто проводили час поза школою, ходили на вилазки, разом грали в футбол добре. Тобто я дуже добре пам'ятаю, і це для мене стало просто шоком.
Весь колектив тяжко переживає те, що сталося із нашим Сашею. Я знаю його з першого класу і до закінчення школи. Хотілося б, щоб якомога швидше закінчилась ця війна і настала в суспільстві злагода і мир.
На роботі теж згадують Олександра добрими словами. Хоч і не мав спеціальної освіти, прийшов на виробництво зовсім юним та з часом зі слюсаря виріс до механіка.
Від нас він пішов в армію, отримав повістку. І була така у нас розмова з ним. Я говорю: "Саша, може, ти як-то уникнеш цієї повістки, не підеш в армію?" Він сказав, що це моя, це мій вибір. Я себе вважаю, що я, це мій долг Я мушу йти туди, тому що я вважаю свою справу справедливою. Він зробив свій вибір, для нас він герой. Царство йому небесне.
На батьківщині відспівали героя одразу три батюшки. На його похорон із районного бюджету виділили двадцять тисяч гривень. Голова Новосанжарської ер де а, діючий офіцер Сергій Бульбаха та місцеві керівники пообіцяли перед односельцями підтримувати родину героя.
Сашко, я як діючий офіцер щиро тобі обіцяю, всі винні отримають по заслугам. Я обіцяю, що пам'ять про тебе завжди буде вічно в наших серцях. Пам'ять про тебе не згасне. І я тобі обіцяю, ми подбаємо про твою сім'ю.
Без найріднішої людини залишилася дружина Інна та шестирічний синок. Поховали Олександра Мокляка поряд із батьками на центральному кладовищі Нових Санжар.